Коли ви подивитесь так з усіх граней один раз на себе, чесно, да, от чесно-чесно, вам захочеться знати, як отим внутрішнім станом все ж таки керувати. У вас виникне бажання навчитись. От і все. І тоді не буде потреби боротися з лінню, а де нашкребти час, а де взяти гроші на те развитие. А все створюється по актуальності відповідальності. Розумієте? Людина, яка відчула відповідальність за щось, їй живе життя дає на це енергію. І в даному контексті це буде і час, і гроші, і інших людей, і так далі. Всі види енергії на результат я беру відповідальність. А коли ви граєтеся в брехню, я не роблю, бо в мене немає там на це времени, денег, возможностей, ще там щось, ви знаходитесь ровно попой на місці в статусі жертви і дозволяєте себе мразям жерти.